На вулиці Південній у Полтаві утворився справжній гейзер. Вже чотири дні поспіль тут з-під землі б'є вода. Місцеві мешканці неодноразово викликали аварійну бригаду Полтава-водоканалу. Кажуть, щоразу їм відповідали, що оперативно приїдуть на ліквідацію.
Сказали, вже працюємо. А я ж вийшла і подивилася, а їх там немає і близько ж.
Я напротив живу в сімдесят третьому номері. Вийшов, кажу, вас не видно, у вас, кажу, такі эти, як невидимки шмарять. Ну, отаке.
А ви скільки разів дзвонили в аварійку?
Два рази він трубку кидає і все. Кажу, я за це налоги плачу, за воду. У нас в воду включено, ваші прориви, фонтани включені, це я все знаю.
Востаннє пану Олександру диспетчер повідомив, що водоканалівці почнуть ліквідовувати аварію вже зранку п'ятого березня.
На годиннику десять нуль вісім, як бачимо, жодної аварійної бригади на місце прориву не виїхало.
Люди, що проживають навпроти місця аварії, занепокоєні. Говорять, не встигли оговтатися від весняного підтоплення, як їх домівки знову постраждають.
Грунтові води, оці ж дощі, сніги, так підтопило, що в мене в сусідки до сих пор вода стоїть на огороді. І ще й оце додається, воно ж всасується в землю і виходить потім, і в погріба, і кругом. Машини ж цю воду розтягують туди далі, і воно ж нам обливає і забори, і пішоходи. І тут якраз напроти оцього сімдесят третього номера переход на ту сторону, на леваду переходити. Там перейти невозможно, там все залито водою.
Як повідомила речниця Полтава-водоканалу Інна Рудяк, ліквідовувати прорив води працівники підприємства розпочнуть вже завтра.
На другому водозаборі стався прорив водомережі. Ремонтні роботи розпочнуться шостого березня, тому що на сьогодні вже працюють всі бригади на аваріях, там, де люди залишилися без води.